Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами завітаємо в країну хлопчиків і дівчаток. Тут завжди панує мир, злагода, порозуміння. Дівчатка і хлопчики живуть дружньо, весело, разом граються, займаються, поважають і люблять один одного. Подивіться уважно на діток і скажіть, чим відрізняються хлопчики від дівчаток? Вірно, хлопчики мають коротке волосся, а дівчата довге. Хлопці носять штани, а дівчата сукні. Хлопчики сильні та сміливі, а дівчатка ніжні та красиві. А зараз давайте спробуємо відгадати, яка діяльність подобається дівчаткам, а яка хлопчикам. Але будьте дуже уважні, тому що є справи, які полюбляють і хлопчики, і дівчатка. Хто полюбляє грати у футбол? Так, хлопчики. Хто полюбляє грати лялькою? Вірно, дівчатка. Кому подобається ремонтувати машинки? Так, хлопчикам. Кому подобається носити прикраси? Вірно, дівчаткам. Хто полюбляє прибирати свої іграшки? Так, і хлопчики, і дівчатка. Хто полюбляє дивитись мультфільми? Вірно, хлопчики і дівчатка. Хто полюбляє заплітати косички? Так, дівчатка. А кому потрібні боксерські рукавички? Вірно, хлопчикам. Молодці, малята, ви вірно все відгадали. А як ви гадаєте, якими іграшками полюбляють гратися хлопчики? Так, машинками, літаками, конструктором та різними казковими героями. А дівчатка? Вірно, ляльками, дитячим посудом, дитячою косметикою, м'якими іграшками. Подивіться уважно на картинки і скажіть, які речі належать дівчаткам. Вірно, дівчатка носять сукню, спідничку, пальто, капелюшок. А хлопчики носять штани, товстовку, куртку, шляпу. В країні хлопчиків і дівчаток дітки дуже люблять говорити один одному хороші, доброзичливі слова. У тебе сьогодні дуже красива сукня. Ти в усьому гарний помічник. Твої веснянки схожі на сонечко. Іноді діти сваряться, але їх мирить мирилка. Мирилка летіла, на плече сіла, сказала тихенько: миріться швиденько. Ось такій чудовій країні ми сьогодні побували. Сподіваюсь, ви також завжди будете такими ж веселими, дружніми та привітними один до одного.